Привіт! Сьогодні говоримо про фрезер для манікюру від BUCOS Innovation I-ZEN PRO. Фрезер має стильний та ергономічний дизайн, ідеально підходить для домашнього використання, замінюючи масивні фрези. Має низький рівень шуму під час роботи з мінімальним рівнем вібрацій. Потужність 45 Вт, швидкість обертання 35 тисяч обертів в хвилину. Дозволять з легкістю виконати апаратний манікюр, корекцію або педикюр. Компактні розміри та портативність фрезера дозволяють брати його в будь-які поїздки та подорожі, не займаючи багато місця. Фрезер легко підключається та працює через USB за допомогою Power Bank. Зручно лежить у руці і має професійний затискач, який дозволяє зручно міняти насадки. Набір швидкості проводиться також дуже плавно для запобігання травмонебезпечних ситуацій. Фрезер має два напрямки обертання – прямий і реверсивний. Купуючи BUCOS I-ZEN PRO, ви отримуєте зручну неважку ручку фрезер з мінімальним рівнем вібрацій та шуму, USB-кабель з регулятором швидкості, вбудованим LCD-дисплеєм та перемикачем напрямку обертання фрези. Сертифіковано в Україні. Має сертифікат якості, який підтверджує відповідність всім заявленим характеристикам та властивостям. Фрезер має гарантію 3 місяці. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.